Привіт, мої маленькі друзі! Яка чудова осінь, правда? Я вирішила піти на прогулянку до осіннього парку і запрошую вас зі мною. Давайте привітаємо осінь дуже-дуже тихо, як шепіт вітерця. Повторіть за мною пошепки. Привіт, осінь! Ой, а тепер, здається, прилетів великий осінній вітер. Привітаємо осінь голосно. Повторіть за мною голосно. Привіт, осінь! Молодці! Нарешті привітаємо осінь нашим звичайним веселим голосом. Повторіть ще раз. Привіт, осінь! Чудово! Ви впорались із завданням. Ой, подивіться, хто до мене прилетів? Да це ж чарівний осінній листочок. Він каже, що сьогодні ми дізнаємось багато секретів осіннього парку. Ви готові? Тоді починаємо. Осінній листочок дає нам перше завдання. Тепер ми будемо називати ознаки осені, починаючи зі слова «восени». Я покажу картинку, а ви скажете, що відбувається. Ось, наприклад, восени йдуть дощі. А тепер ваша черга. Я покажу іншу картинку. Не забувайте починати зі слова «восени». Як змінюється погода? Так, восени стає холодніше. Куди зникають птахи? Так, восени птахи відлітають у теплі краї. Що робить листя? Так, восени листя жовтіє, червоніє і опадає. Де ділись комахи восени? Так, восени комахи сховались. Ви впоралися! Скільки багато ви знаєте про осінь! Осінній листочок пропонує нам нову гру. Він запрошує нас пограти у гру «Розмова осіннього парку». Ми вже в осінньому парку. Послухайте і скажіть, які звуки можна тут почути.
Ось подивіться, яке чарівне осіннє дерево у нашому парку. На листочках, картках є малюнки, що позначають звуки С, З, Ш, Ж, Р. Я буду показувати листочки, а ви називайте та повторюйте заховані в них звуки. Хто це? Як пищить комар? З. А це хто? А як шипить вуж? А це хто? Як джищить жук? Ж. А це що? А як шелестить листя під ногами? Ш. Хто це? Як ричить собака? Рррр. Молодці! А тепер навпаки. Я буду промовляти тільки звук, а ви показувати відгадку малюнка. С. Ж. Р. Фантастично! Справжні знавці паркових звуків. Осінній листочок передає нам нову гру. Давайте спочатку знайдемо все, що в парку є дуже-дуже багато. Подивимось. Назвіть, чого тут дуже багато? Так, багато дерев. Дивіться далі. Чого ще багато в парку? Так, багато кущів. Погляньте на землю. Чого тут найбільше?
Молодці! Скільки всього ви знайшли? Багато дерев, кущів, листочки. А тепер давайте знайдемо, що тут у парку лише одне. Лише одне світить вдень. Так, сонечко. Дмухає. Так, один вітерець. Сидить у листячку. Так, один їжачок. Чудово! Ви правильно розрізняєте, чого багато, а чого лише одне. Наш осінній листочок пропонує нам нову гру на уважність. Гра називається «З якого дерева листочок?». Я показуватиму листок і називатиму дерево, а ви скажете, який це листочок. Це клен. Якщо листочок росте на клені, то він який? Кленовий. Це дуб. Отже, листочок дубовий. Це береза. Якщо листочок росте на березі, то він який? Березовий. Це каштан. Отже, листочок який? Каштановий. Чудово! Ми дізнались, які бувають листочки. А тепер час порухатись. Давайте візьмемо осінні листочки і потанцюємо разом. Повторюйте рухи за мною.
Ось листочок, ось листочок, жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. А дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. Загойдалося на вітрі листячко в осінній млі, і, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. І, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. На травиці, на стежинках ми листочки всі зберем, їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Заховаємо листочки і не скажемо куди. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.
І ще одна гра від нашого осіннього помічника. Він хоче навчити вас порівнювати. Один листок червоний, а інший, а інший жовтий. Один листок великий, а інший, так, а інший маленький. Один птах летить, а інший, так, а інший стоїть. Дерево високе, а кущ, так, а кущ низький. Вітер приніс багато осіннього листя. Давайте легенько подмухаємо на листочки. Уявіть, що ви тихий та лагідний вітерець. Як тоді ви дмухатиме на листочки? Лагідно, обережно, тихенько. Спробуйте. Глибокий вдих і повільний видих на листочки. А тепер ви сильний вітер. Покажіть, як тоді ви дмухатиме на листочки. Глибокий вдих і сильний видих. Ой, як ви вмієте гарно дмухати! Ми виконали всі завдання осіннього листочка. Ви були такі уважні і розумні. А тепер осінній листочок відкриває свій останній секрет. Він шепоче, осінь – це не лише холодно, а й чарівно, різнокольорово. А ще осінній чарівний листочок дарує вам осінній настрій. Дякую вам за осінню прогулянку. На все добре і до нових зустрічей у парку!